Путін розуміє справді лише мову сили, яка сьогодні є максимально ефективною в частині економічної спроможності Росії. Трамп про це говорить багато, але ви ж бачите, що він же ж не хоче нічого робити в питанні послаблення ще економіки Росії. Ну, так само, як і Європа. Вони теж не поспішають щось робити. Хоча от Британія буквально вчора ухвалила дуже непоганий санкційний пакет, який стосується і російського, і Роснефті, і Лукойла, і компаній китайських, і індійських, які займаються продажем, купівлею російської нафти. Є інструменти, якими можна тиснути на Путіна, але ж Трамп цього не робить по одній простій причині. У нього ж ілюзія, що Путін йому допоможе з Китаєм, він її зберігає. За 9 місяців вона вже мала б розвінчатися, і навіть він же сказав, що домовленості в Анкориджі, які були із Путіним, вони ж не досягнуті, вони ж не реалізовуються, Кремль говорить по-іншому. І ми побачимо знову історію про бла-бла-бла, яка закінчиться, як на мене, абсолютно нічим, а Зеленському скаже, ну я ж поговорив із Путіним. Путін, бачите, от отак, отак вчинив.
Пане Валерію, тут все на рівні розмов, ми все це прекрасно розуміємо, і поки що на рівні розмов обіцянки з боку Індії. Пам'ятаємо, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді запевнив президента США Дональда Трампа, що його країна відмовиться від російської нафти, про що ви частково згадували. І Трамп наголошував на тому, що Моді, мій друг, у нас чудові відносини, ми були не раді тому, що він купує нафту у Росії, тому що Росія продовжує цю безглузду війну. І Трамп сказав, що я хотів, аби вона припинилася, був незадоволений тим, що Індія купувала нафту. Повторюю ще раз, це цитую його саме заяву. Він запевнив мене, що вони не будуть купувати нафту так само, як це робили до цього. Тут, перше, наскільки значима частка російської нафти в імпорті Індії на даний момент? І якщо дійсно обіцянка ця правдива з боку Нарендра Моді, то про які наслідки йдеться тут по відношенню до Російської Федерації та на що це може повпливати?
Про частку до війни це була 1,4 кома російської нафти в загальній структурі імпорту нафти до Індії. Зараз, якщо не помиляюсь, 34. Тобто дуже велика. Знову перепрошую, якщо певні неточності є. На рахунок відмови Індії від російської нафти. Ну, дуже класно з цього приводу сьогодні ми обговорювали це в рамках центру, сказав мій колега Іван Ус. І каже, є класний анекдот з цього приводу. От палити можна кидати кожного дня і обіцяти це зробити. І кожного разу, коли ти кидаєш чергову цигарку в мусор, сміттєвий бак, ти говориш, все, оце останнє. От зараз так само ситуація виглядає з Індією. Державні підприємства зменшують закупівлю російської нафти, приватні нарощують. Поява в коментаря в Reuters, ну, чесно кажучи, ну, мені якось виглядає дуже-дуже Малоправдоподібно, тому що немає конкретного джерела. Заяву від міністра нафти Індії я не чув, не бачив, щоб він сказав, що так, ми там розглядаємо питання зменшення. Прибуток від Індії від російської нафти великий. І є один суттєвий момент, друзі, на рахунок російської нафти в Індії. Нафта продається до Індії за індійські рупії, які зберігаються в індійських банках, де відкриті рахунки російських компаній, які продають цю нафту. Вивести рупії з Індії немає можливості. Центробанк Індії не дає дозвіл на виведення рупій за кордон. І каже, якщо ви хочете отримати ці гроші якось там, ну, в якийсь спосіб, ви можете за ці гроші купити товари в Індії, доставити до Росії, вкласти ці гроші в індійську економіку, ну і в такий спосіб інвестувати і отримувати тут потім прибутки. Тобто гра вдовгу. Впродовж періоду всього з початку широкомасштабного вторгнення, коли нарощування закупівлі нафти Індією, ну, було для всіх очевидним, це не було проблемою, наприклад, для адміністрації Байдена. Тому що схема, про яку я сказав, вона за великим рахунком не означає, що Росія отримує от тут і відразу свої вигоди. Так, вона отримує. На сьогоднішній день на рахунках у індійських банках знаходиться в еквіваленті в доларах, але в рупіях індійських, російських грошей приблизно на суму еквівалент 34 мільярди доларів. Це багато. Звісно, це багато, але гроші Росія не може просто так взяти і забрати. Втім, це ж дуже хороша історія для того, щоб купувати зброю в Індії, яка там є. Ну, в більшості, звичайно, своїй Індія купує в Росії, але все ж таки якісь, можливо, військові компоненти і так далі. <clears throat> Товари широкого вжитку, які будуть витісняти китайські з російського ринку. Індія в такий спосіб стимулює Росію купувати більше в неї. А тому Трамп не захотів це бачити. Він сказав ні-ні-ні. І ввів мита. Мита до певної міри зараз справляють негативне враження для Нью-Делі, але Моді відповів, що ні-ні-ні, ми навпаки чекаємо Путіна у себе з візитом в грудні. І Росія, і Індія це вже підтвердило. Тобто Путін летить до Індії, буде говорити про довгострокову співпрацю. Де тут конкретно Індія відмовилась від нафти, від російської, я поки що не бачу. Звісно, можливо, ми там ще щось не знаємо, якась там стратегія є. І вони справді кинуть колись палити. От сьогодні кинуть, завтра кинуть, післязавтра. Я говорю алегорію про російську нафту. От завтра вони перестануть менше купувати, потім ще менше. Трамп це подаватиме як велику перемогу, скаже, дивіться, так має зробити Китай. З якого дива так буде робити Китай? Ну от знову ж таки, де логіка?
Я її просто не бачу. В Індії відмовиться Китай, та навпаки, Китай буде ще більше купувати дешевої російської нафти, тому що Індія його конкурент. Ну, Індія була, є і залишається конкурентом Китаю. І буде ним завжди. Багато сторіч і надалі. Тому що це дві країни в світі, які мають приблизно однакове населення, однаковий економічний потенціал. І Китай буде робити все можливе, щоб Індія не виривалася вперед економічно. Навіть, можливо, там і розв'язанням війни. Ну, в них же ж одна проксі країна є, Пакистан, яка воює з Індією. Чому б це не підтримувати, не продовжувати, і вони це підтримують. Тому ці всі розмови, от реально, пані Олю, ви дуже слушно зауважуєте, розмови про те, що нібито там Індія відмовилася, ну, поки що схоже мені лише на такі, знаєте, от історію з цим анекдотом. Кидаю палити кожного дня. Але я не готовий вам сказати, наскільки Європа сьогодні технічно готова замінити російський газ якимось іншим. Залежність менша. Ну, вони ж, як, вибачте, з переліку зараз закуповують скраплений газ, он Франція, подивіться, на всі рекорди б'є у цьому році, і інші країни, ну і не колосальні об'єми. У Франції підписаний контракт на продаж скрапленого природного газу, де багато російського, і тій же самій Угорщині, то може статися так, що ми просто-напросто будемо купувати не російський газ під маркою там азербайджанського, турецького, ну і так далі. Тут ще теж загроза цьому є. І, до речі, така концепція в Європі вже напрацьована. Коли нам на папері розкажуть, що це газ не російський, от точно ні, він там десь з'явився якось у трубі турецького потоку, або <clears throat> йде з Азербайджану через нашу ГТС, через українську ГТС, яка йде до нас з Росії. Але там, виявляється, російського газу немає, розумієте? Чому? Бо Ердоган розповів, ми будемо тепер споживати всередині газ наш, а продавати російський, а продаватимемо наш. Азербайджан приблизно таку саму історію буде розповідати. Хоча там Азербайджан трішки надлишкового газу має. Не випадково ж Путін повзав перед Алієм і просив вибачення за збитий літак, тому що йому треба цей ринок газу. Тому там, друзі, це ще буде мутна схема, яку треба буде розбирати, але європейці дійсно зараз готують от таке формальне рішення, що це газ азербайджанський, це турецький, ніякого російського нема. Данці не дуже погоджуються з цим, там є ініціатива на рахунок встановлення того, чи є там молекули газу, що встановити неможливо, російського маю на увазі. Якщо ще з нафтою там плюс-мінус можна якось там проводити експертизу, з газом ви ніколи нічого не визначите. І не випадково ж, наприклад, росіяни виносять зараз газовидобуток в Україні. Для чого? Щоб створити дефіцит газу в Європі, який можна буде замінити лише російським. Ну, це ж, як на мене, це очевидно. Це одна із цілей. Те, щоб ми ще й замерзали, плюс газ у Європі російський, маржинальність якого просто колосальна. Там сотні процентів. Від нафти такої маржинальності немає, а від газу є, там прибутки шалені. Тому будемо дивитися, яким рішення буде європейців. Але ми зараз вперлися в енергетичне питання у торгівлі Росії та Європи, але ж там багато інших товарів і послуг. Добрива, Товари різного плану, послуги і так далі, сума колосальна по року, під 100 мільярдів. А, до прикладу, енергоносії – це лише там четверта, ну, третя десь частина від усього об'єму. То треба було поговорити про інші товарообороти між країнами Європи та Росією.
Пане Валерію, і насамкінець коротко, оскільки ви пригадували Францію, ми бачимо, що Угорщина збільшує закупівлю газу через Францію, і начебто таке враження складається, але це як позитивні думки, що Орбан може відвертатися від Російської Федерації. Такий висновок напрошується, але чи є підстави?
А ні, не відвертається він від Російської Федерації. Він буде палиці в колеса ставити в Україні. Він, от, ну, в мене своя думка про Орбана. Орбан – це просто унікальний політик, який готовий з усіма по черзі переспати в одному ліжку, а можливо з усіма відразу. Росіянами, китайцями, європейцями, українцями і так далі. Де вигідно, він там робить. Він безпринципний зовсім. Ну, хтось може сказати, політик має таким і бути. Можливо, для своєї країни він добрий. Ну, до речі, у Орбана непогана підтримка, він, звичайно, може програти вибори. Але зверніть увагу, що сказав Трамп про нього. Він все робить правильно. Він знову виграє вибори. Я підтримую. Тобто, <laughs> щоб ми розуміли, хто такий Трамп, хто такий Орбан і що Орбан робить. Орбан займається шантажем і йому начхати. Так, він заблокував нам в цьому році 6 мільярдів військової допомоги з Фонду миру Європейського Союзу. 6 мільярдів! Вони до нас не дійшли через Орбана по цей день. І йому начхати, розумієте? Скільки вбивають українців, чи ми можемо оборонятися, чи ні. Це ось Орбан. Тому ці всі історії про контракти, я щойно говорив, там ще питання буде в тому, чий то газ і як він туди потрапляє.